Надійність, динаміка, комфорт та безпека – це точно про ось цей електромобіль. Сьогодні в нас на огляді Volvo XC40. Погнали! Сьогодні в нас на огляді електромобіль Volvo XC40 2022 року випуску, 69 кВт батарея з запасом ходу в 400 км, 238 кінських сил, класний стан автомобіля, 106 тисяч рідного перевіреного пробігу, привезений з Франції, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. По комплектації у нас Full LED оптика, парктроніки в круг, 19 легкосплавні диски на гарній гумі, красивий брутальний електромобіль, автоскладування дзеркал. Ось такий цікавий салончик у нас, тканівий. Ось такий дизайн, який переноситься на двері та центральну панель. Дуже комфортний, динамічний, збитий електромобіль. Камера заднього виду також є. Ось такий просторий багажний відділ. Ось тут у нас зарядні порти Type 2 та швидкісний порт CCS. Стан автомобіля реально близький до ідеалу. Пройшов легку комплексну мийку. Робити по ньому абсолютно нічого не потрібно. Передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, автоскладування. Ось такий салончик. Шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, датчики світла, дощу, салонне дзеркало з автозатемненням, велика сенсорна багатофункціональна мультимедіа, Bluetooth, гучний зв'язок, Apple CarPlay, AndroidAuto та багато іншого. Клімат, безпровідна зарядка телефону. Ось так у нас виглядає селектор перемикання передач. Два оригінальних ключики у комплекті. Також із цікавого рішення Volvo зробили ось такий смітничок. Прикольно? Прикольно. Дуже приємні та якісні матеріали використали в виготовленні цього електромобіля.
Даний автомобіль знаходиться на нашому майданчику у місті Вінниця за вулицею Ярмола Мелешки, 1В. Можете приїжджати, тестувати та, якщо подобається, придбати. У наявності маємо великий вибір електромобілів, маємо доставку по Україні, тож з пустими руками ви точно не поїдете. Дякую усім, що були з нами. Бажаю усім гарного дня!